Вітаю! Тільки розповів про каталізатори, е, саме про керамічні каталізатори, і приїжджає до нас каталізатор залізний. Бачите? Е, є суттєва різниця між каталізатором кераміка і каталізатором, який зроблений з заліза. Часто, частіше за все, ці каталізатори вже висипані. Але якщо вони і не висипані, то коштують все одно дуже невеликих грошей. Але все одно щось коштують. Е, дивіться. Е, Акцент на такі от каталізатори великий не робіть, тому що надія там мінімальна по отриманні якихось коштів. Е, Кераміка, ой, <laughs> кераміка, кераміка, питань немає. Там е, набагато частіше трапляється, що вони е, з вмістом дорогоцінних металів. Е, Залізні каталізатори майже завжди пусті. Але все одно можна присилати і залізні, і керамічні, які вам, які у вас є. Пам'ятайте, після того, як ми вам запропонували ціну, яку можемо дати за каталізатор, ви завжди можете у нас відмовитися, і ми повернемо вам ваш матеріал. Але тільки на протязі доби. Е, тому що ми каталізатор не мелемо. Отакий от момент. Він поїде до вас в тому ж вигляді, в якому і приїхав від вас.